Вітаю, друзі! Дуже непростими були ці останні кілька днів після ракетної атаки, атаки на Охматдит 8 липня. Якось дуже мене піднакрило, здавалося, що все не на часі, нічого мені не хотілося. Але минуло кілька днів, я ніби як прийшла трошки до тями і ось приїхала, вірніше, як витягла себе в центр і хочу сходити тут в книгарню на Золотих Воротах. Думаю, вона для мене буде така терапевтична, бо вона така гарна. Ось, і також хочу ще сходити в кілька магазинів, тому що треба мені дещо собі купити, а саме хочу подивитися на окуляри. Хочу все це для вас зафільмувати і, скажімо так, і себе відволікти, і вас трошки відволікти, і розважити в такій сумній реальності. Поки йду, трошки з вами потеревеню. От якраз машину везе евакуатор. Все ж про цей обстріл 8 липня. Було в нас дуже гучно, ми все це чули. Потім, коли дізналася про Охматдит, була просто в шоці. Але в той день, окрім Охматдиту, був перельот по клініці Адоніс. Це в новинах не так сильно висвітлювалося. Казали більше про Ісіду, але вони знаходилися в одному будинку, в одній будівлі, і Ісіда майже не постраждала, а постраждав Адоніс. Перепрошую, друзі, присіла тут відпочити, тому що прийшла з Хрещатика на Золоті. На вулиці зараз плюс 35 градусів затінку, просто неймовірна спека в Києві, і трошки я втомилася. Взагалі цю спеку дуже погано переношу. Так ось, продовжимо про Адоніс. Був атакований Адоніс на метро Лівобережна, і це той Адоніс, в який я ходила. Тобто періодично я записувалась туди до деяких лікарів, і востаннє була, здається, минулого року у Лора, і навіть це показувала у влозі. І коли я дізналася, що прилетіло в місце, в якому я частенько бувала, мені стало настільки моторошно, страшно, якось гірко. І там ще загинуло 7 людей, 5 лікарів і 2 пацієнта. Це дуже страшно, друзі. Але ще гірше мені стало після того, як я побачила, що після атаки почалося в наших соцмережах. Ви, мабуть, знаєте, що почалося, що почало розганятися.
Скажу так, наше суспільство зараз просто наелектризоване, тому що більше 2 років Великої війни, з психологічної точки зору це, мабуть, ну, все можна якось пояснити. Тим не менше, переживати це все і бачити все це і жити в цьому дуже складно. Єдине, що хочеться мені з цього приводу сказати, це те, що треба бути дуже обережними з тим, на кого ми підписані, що ми споживаємо в соціальних мережах, кому ми довіряємо. А з іншої сторони, мені, там, як блогеру, іншим людям, які роблять якийсь контент, треба бути дуже обережними з тим, що ми транслюємо. І останнє по цій темі, що я хотіла б сказати, це те, що нам варто не забувати, завжди пам'ятати, хто насправді є нашим ворогом. На цю тему я, друзі, сказала все, що хотіла. Ну а далі ходімо з вами обирати книжки. В своєму блозі я продовжую висвітлювати тему любові до всього українського, попри все підтримую українське та досліджую нашу культуру. В книгарню я приїхала якраз купити книжок українських авторів із літнім настроєм. Надивилася книжкових блогерок, які протягом останнього місяця випускали багато відео про літні книжки, надихнулася і вирішила собі щось придбати. Тим паче, що цей місяць дуже сприятливий для цих покупок. Що я маю на увазі, це кешбек в Монобанку 5% на книжки. Є ще можливість обрати кешбек від партнерів, а там і 10% від Якабу, і 15% від видавництва Старого Лева, тобто все дуже вигідно. А окрім того, ще й самі видавництва якось одночасно почали робити акції у себе на сайтах. Тож, якщо ви планували купувати книжки, але чекали якогось знаку, то ось вам цей знак. В книгарні відбувався книжковий клуб, і я вперше таке побачила вживу. Аж захотілося й собі якусь таку подію відвідати. А ще мені було дуже цікаво пороздивлятися книжкові новинки. Ось, наприклад, нова книга Софії Андрухович «Катананхи», я її погортала. А ось «Завірюха» від постраждалого видавництва «Віват». А це «Змієві вали», які я вже маю, але ще їх так і не почала читати. Ще одна новинка, яка мене цікавить, це книга «Оринин». Нічого поки про неї не знаю, але обкладинка мені подобається. А ось цю книгу планую собі якось придбати, вона про знайомство у потязі та про наші красиві Карпати. Загалом атмосфера цього місця і правда була для мене дуже терапевтичною. Тут між книжок люди спілкувалися, працювали та навіть в'язали.
Окрім того, тут працював кондиціонер, і це було неймовірно приємно. А ще у книгарні є красивий дворик, в якому в той момент проходила якась презентація. І я вже збиралася взяти щось смачненьке і до неї приєднатися, але... Друзі, почалася повітряна тривога, і я спустилася в метро. До речі, мені здається, я вперше в тривогу в метро. Якось раніше не довелося тут бувати, якось тільки вдома ходили ми в укриття. Словом, на сьогодні зйомка завершена, доведеться, мабуть, завтра повернутися в ту книгарню, в той секретний красивий дворик і випити там якусь смачненьку кавусю. Так що до завтра. До речі, що мене здивувало, так це те, що працівники станції роздавали стільчики людям, щоб було зручніше пересидіти повітряну тривогу в метро. Це якось так турботливо і дуже мило, як на мене. Так, друзі, вже наступний день, і я знову в цьому секретному дворику від книгарні п'ю свій, як це назвати, джміль, капу оранж, якусь каву з апельсиновим соком. Сьогодні в Києві ще спекотніше, ніж вчора, мені здається, 36 градусів сьогодні вже було, зараз вже вечір, то трошки, трошки якось легше. Але <laughs> все одно я якась поплавлена, так що перепрошую, в цьому відео я, мабуть, якось говорю трошки затягнуто, все це через спеку. Окрім того, що сіла тут випити свою каву, ще хочу вам розказати про книжки українських авторів з літнім вайбом. Нарешті. Перша книга, про яку я почула у дівчат книжкових блогерок, називається «Абрикосова книгарня». Я її тут знайшла в книгарні цій і її погортала. Ця книжка про хлопчика, який переїжджає жити до своєї тітки та дядька, і кажуть, що вона наповнена теплом, затишком і ніби як літнім вайбом. Так, друзі, наступна книжка, про яку я хочу сказати, це новинка, вона називається «Толіки». Я її тут знайшла, вона є на поличках. Однак я її тут не купила, тому що замовила в іншому місці, власне, у видавництва, лабораторії, яке її і видало. І вона до мене має скоро приїхати. Ця книжка, здається, про ностальгію, про літні канікули десь у бабусі в селі. Наступна книжка, про яку я хочу сказати, мені здається, без неї не обходиться жодна літня підбірка. Ця книжка називається «Тореадори з Васюківки» Всеволода Нестайка. Мабуть, ви всі про неї вже чули. Я її особисто не читала, але ті, хто читали, кажуть, що це дуже класна дитячо-підліткова історія, яка дуже варта уваги. А з тих, що я читала, і я тут, до речі, також її знайшла, це книжка «Спитайте Мічку» Євгенії Кузнєцової. Я її прочитала в квітні цього року, вона мені дуже сподобалася. І от, як на мене, то це найатмосферніша літня книжка, яка тільки може бути.
Так що рекомендую. Ну, а що я тут купила, то це книжка, яка називається «Віла у Сан-Франциско». Це книжка авторки Ярослави Литвин. Вона про дівчину, яка, здається, купила хату в селі, і про те, як вона там облаштовує своє життя, господарство і так далі. Я її вчора тут знайшла, погортала, посиділа, почитала. Мені сподобалось, знаєте, дуже така легка. Мені сподобався стиль авторки, так що на найближче майбутнє, на літо мені буде що почитати. Сьогодні я знову приїхала в книгарню, але з собою взяла не ту книжку, яку купила вчора, а книжку, яку зараз читаю, Валер'яна Підмогильного «Місто». Якось дуже складно вона мені йде, друзі, не можу її вже, я не знаю, може місяць читаю, ніяк не дочитаю, то взяла сюди все місце, яке просякнуто вайбом читання, можливо, якось краще мені зайде. Зараз трошки почитаю, доп'ю свій капу оранж і підемо разом з вами обирати мені окуляри. Вирішила зайти в магазин окулярів, який знаходиться поруч із книгарнею на Золотих Воротах. Він називається «На очі», і подивитися, що там у них є. У мене зараз дуже класні окуляри, проте вони дуже старі і мені треба вже їх терміново замінити. До речі, дякую всім тим, хто помічав їх у відео і робив компліменти. Мені приємно. Вони й правда дуже вдалі, я їх купувала в Резервді 5 років тому, але наразі вони вже всі в подряпинах, тому, власне, я й шукаю їм заміну. В цьому магазинчику доволі великий вибір окулярів, всі вони сучасні та цікаві, та й сам магазин, як ви бачите, також дуже оригінальний. Я шукала собі більш класичну модель, бо знаю, яка форма мені найбільше підходить, але вирішила приміряти й багато інших варіантів, адже було цікаво проекспериментувати. Стосовно захисту, консультанти мені сказали, що всі їхні окуляри йдуть з захистом UV400, але деякі моделі є з поляризацією, і щоб це визначити, в магазині стоїть спеціальний прибор, дивлячись на який можна зрозуміти, чи поляризовані конкретні окуляри. Як? Та просто на нього дивитися, і рисочки, які оригінально сірі, мають ставати кольоровими, все просто. Але мене більше цікавила не поляризація окулярів, а таке питання.
А хто виробник взагалі?
Корея, Китай, ми співпрацюємо з декількома фабриками, ось вони роблять окуляри.
Ага, я зрозуміла.
Тобто, друзі, ці окуляри виробляються не в Україні, а на замовлення українського бренду в Китаї та Кореї. Ну що, купила ось такі окуляри, як вам? Мені подобається. У них тут такі крапочки, типу це один відомий бренд окулярів. Хто знає, той знає. Ну, за 400 гривень, думаю, нормально. Як вам? Напишіть.
Друзі, і знову ми з вами перемістилися вже в інший день, тому що мені все ж не дає спокою те, що вчора ми купили окуляри не українського виробництва. Я все ж думала, що то вони виготовляють їх прямо в Україні. І не покидає мене думка, що я хочу знайти все ж таки окуляри, які робляться в Україні. І для цього я сьогодні ненадовго заїхала на Всі свої і хочу спробувати знайти такі окуляри тут. Тож погнали, разом подивимось. Так, друзі, вийшла із Всі свої і хочу підбити підсумки. Значить, на маркеті я знайшла дві точки з українськими окулярами. До кожної з них я підійшла, поміряла там окуляри і поспілкувалася з продавцями. Перший бренд називався «Люм'єр». Це в честь братів Люм'єр, які придумали кіно. Там була дуже приємна жіночка, яка мені все розказала, показала, дала мені приміряти, мабуть, з десяток окулярів. Розказала, що цим займається її брат, і всі ці окуляри зробив він. Найголовніше моє було питання, чи всі ці складові українські. Вона сказала, що, на жаль, ні. Лінзи брат купує у Південній Кореї, а оправи, до речі, деякі оправи він робить сам із дерева, а деякі оправи просто замовляє у місцевих майстрів. Тобто це виробництво таке напівукраїнське. Ну, також непогано. Що по цінах? У цього бренду окуляри коштували десь 1200-1300 гривень, що немало, але не так багато, чесно кажучи. Взагалі сподобався мені той бренд, і жіночка така була приємна, тож підпишусь, мабуть, на них в інстаграмі. А от інший бренд називався Be in Trend, Будь у тренді. Це такий зрілий український бренд, якому вже більше 18 років. Там був не дуже приємний мужчина. Мені подзвонили, sorry, зараз я перечіплю мікрофон. Значить, другий бренд, да, Be in Trend, що я ще сказала, неприємний чоловік. Проте деякі питання я йому позадавала, і наскільки я зрозуміла, то це виробництво на 100% українське, там і лінза українська, і оправи українські, але я можу помилятися. По цінах, ціни приблизно такі самі, як і в першого бренду, десь 1200-1300 гривень. Ось така наразі ситуація з українськими окулярами, друзі. Ну, не широкий вибір, скажімо так, ринок ще дуже маленький, проте в майбутньому, я сподіваюся, він буде розширятися, рости, і ми будемо з вами ще купувати українські окуляри. Так, ну що, на цьому мій міні-репортаж із Всі свої я закінчую, і ми з вами переміщаємось до мене додому, де будемо розпаковувати мою нову піжамку від українського бренду.
Ну що, розпаковуємо разом з вами мою нову піжамку. Так, це піжама українського бренду, ну ви вже зрозуміли. Вона до мене їхала довгенько, більше тижня. Чому? Тому що це було замовлення, яке мені шили. Так, відкриваємо. Ось таке пакування. Ну, просто пакет, нічого, звичайне таке пакування. І, о, яка вона красива! Так, друзі, дістаю. Значить, це літня піжама. Як його так дістати? Ось такого от красивенного літнього принту. Тут зображені якісь квіточки, навіть не знаю, троянди, не троянди, щось таке. Так, це чек. О, а ще мені дали, дивіться, не знаю, чи сфокусувало, це знижка 15% на наступну покупку. Дуже приємний бонус. Значить, це піжама із мусліну, такий літній, дуже тендітний матеріал, в якому буде дуже комфортно влітку, він не парить. Ну, мабуть, я зараз примірю і розкажу вам більше про цей бренд. На початку Великої війни цей бренд мене дуже підтримав. Я замовила у них піжамні штани на заміну тим, що згоріли у будинку. Просто хотіла відновити їх, бо дуже любила, і попросила бренд відшити такі самі. А вони, мало того, що не взяли з мене грошей за ці нові штани, так ще й додали мені купу подарунків, ще одну піжаму, майку, топ, загалом дуже багато. Я тоді так розчулилась, сиділа і плакала від того, які ми, українці, класні і як підтримуємо одне одного. І от зараз я хочу їх підтримати, розказавши вам про них. Цей бренд називається "Viychuk", вони знаходяться в Чернівцях, вони більше спеціалізуються на нижній білизні, у них дуже гарна білизна, така вишукана. Але також вони відшивають і піжамки, і навіть деякі Речі просто для вулиці на повсякдень. Це український бренд, який працює легально, який платить податки, який відшивається прямо тут в Україні і забезпечує робочими місцями наших людей. І мені дуже хочеться їх підтримати. І це, друзі, не реклама, а цей бренд навіть не знає, що я про них говорю. Це моя така щира рекомендація, так що якщо вам потрібна піжамка або гарна вишукана нижня білизна, то забігайте на їхню сторінку. Я, мабуть, посилання на їх сторінку в інстаграмі залишу в описі під цим відео. Подивіться, можливо, вам щось підійде і ви в них зробите замовлення.